Всі інші.
Стосовно його наїзду на далекобійників, ну, знаєш, ну така ситуація, ну вони трудяги взагалі, це дуже, дуже, дуже важка робота, дуже важка робота. То, що пацани крутяться, як то кажуть, так? А це взагалі не новина, так?
Ну, це не новина, це всі прекрасно знають.
І їм погрожувати треба, чому ніхто не погрожує їх організаторам, тобто тим людям, які, власне, так організовують їх труд, що змушують їх крутитись, а не спокійно їхати, виконуючи свої там правила там, і так далі. До речі, я нагадаю, ну ми всі дуже полюбляємо Голлівуд і знаємо, так, що один з найпотужніших, одна з найпотужніших профспілок в Штатах – це далекобійники.
Угу.
Тому коли вони організуються, вибачте, там не пошаліш. Це, це, це дійсно серйозні дуже ребята, дуже впливові на партійному, на політичному е, рівні. Так? От якби у нас були такі профспілки, і вони б казали, що так, ми не будемо порушувати, тому що так, я наражаюсь на, там, на штрафні санкції, на те, на, на все, в мене достойна зарплата там, і так далі. Таких би речей не було. А тут дійсно всі крутяться. А е, всякі жуки, вибачте, з дуже нормальними відносинами у владі. Вибачте, я думаю, що там, якщо прокрутити, хто на цьому бізнесі там стоїть, на, цьому, на перевозках, на... я думаю, що там Володимир Олександрович може дуже здивуватися, що ця людина постійно з його кабінету може не вилазити. Я не знаю. Але, ну, погодьтеся, скоріше за все, тому що це дуже пристойні бабки.
Але теоретично це можливо.
А він наїхав на засранці. Ну, ти з тими засранцями розбирайся, на тому рівні. Ти одного засранця поки що викорити з себе із... Е, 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 господи, з уряду не можеш, так? Там якийсь тобі ходить і каже, це ж так, це ж журналісти ж засняли в Івано-Франківську, так?
Отам на підбурячки, каже.
Або ви, коли ви туди їхали, коли е, услиша, услихали, що Аваков до, до нього на ти. Від, так? До президента на ти. Вова, там, типа, ти, от там.
Збігай.
А чего это вы мне тыкаете?
От. А та, ні, тут він не може сказати, а чого ти тикаєш.
Мы что, пили на брудершафт?
Не може, так? Бо, бо дуже ефек, бо дуже ефектив, бо
А може і пили, то вже така вже
А,
дуже ефективний
ситуація.
а мишку,
Ми
засранець, так?
мишку,
ж не знаємо, скільки він айкосів викурив, коли Авакова побачив, ну, знаєш.
а, розовую мишку вы мне подарили?
Так.
Нет.
Тобто відбувається що? Відбувається, що Володимир Олександрович Зеленський, який завдячує своєму приходу до влади гласу народу, вже, можна сказати, не потроху, а дуже швиденько відривається від цього народу і стає одним з тих засранців, а до цих засранців заходить в
Баба да, баба да.
Що значить стає? Він був засранцем одразу.
чатики. Ні, ну слухай, все ж таки, так, це, це було, було такий союз е, меча і орала, там, да, там.
Що, що, що?
<laughs> Вибач. Так.
Ну ладно бы меча, но при чому здесь орал?
Він там стає своїм, він стає частиною цієї системи, її символом, її лідером цієї системи. Ну, лідером навряд чи, тому що ця система їм там крутить ось, ось так от.
Ну і да, його там
Отак от вона крутить їм, так? Але все ж таки, все, ось все, що відбувається, на жаль.
У мене є просте питання, хто отримує зиск від перевантаження вантажів.
перевізники, компанії-перевізники.
Да, далі, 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 далі. Далі, ну.
Так.
Ну, так Льоня ж про це й говорить, що там може виявитися, що кінцевий бенефіціар е, в сусідньому кабінеті.
Ну, так далі, ну, кінцевий, кінцевий в сусідньому кабінеті, так.
Льоня ж про це й говорить.
І це абсолютно правильно.
Прокинувся. Скрипін прокинувся, повторив те, що я сказав п'ять хвилин тому.
Ні-ні-ні, я, я, я спростив. Ні, я, Льонь, я спростив.
<laughs> Та вибач, я ж народ.
Я, я все почув, я ж слухав, я не переживаю.
Я насправді, я ж просто займаюся вже, ну, кілька місяців цією темою, що з великим будівництвом. Ну там же ж,
Угу.
А, так.
я навіть не буду приховувати, тому що там займається Юра Голік і всі ці. От, тому я, ну, я до цього якби знав, що Омелян мені там розповідав, там оці всі е, штуки. Це, це просто, це такий трешак, це така мафія, це така забюрократизована система, коли доходить до того, що кілометр дороги можуть робити три різних фірми. Тобто і вони, і вони, да, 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 і вон, да, ні, вони просто роблять, кожна по-своєму роблять дорогу від початку до кінця, насправді.
Одна займається одним, інша іншим, третя третім. Угу.
Вони розбивають її на ділянки і роблять. А потім, якщо, як, і, якщо ти хочеш поставити якусь, ну, одну фірму, ну, прина, ну, це ж логічно, да, коли за, за, коли, коли за двадцять кілометрів спитати з когось одного, так?
Ну, логічно, коли одна людина... Угу.
Ну, які там з'єднують, там, да, да, село, одне село з якимось там е- ес ем те, та, умовно кажучи.
Ну, там же ж потім іде гарантія і всі такі речі. Угу.
Ну, з когось одного спитати простіше, чи спитати з десятьох фірм якихось метеликів, які вже розпадуться, десь виведуть в кеш гроші і сховають їх десь на Кіпрі.
Ребята, кто сил, кто сил костюм?
Розумієте? І, і